Більшій половині вінничан залишається тільки помріяти про спокійну та ситу старість, адже через відсутність належного оформлення трудових відносин та зарплатню в конвертах про пенсію можна забути.
Враховуючи, що людей немає де робити, керівники, будемо говорити в кавичках, керівники, а по-другому їх не назву, як рабовладельці, іспользують найману працю як рабів. Люди сьогодні не піднімають ніде ніякі питання. 2,5 мільйона заборгованість по заробітній платі, крім заборгованості до пенсійного фонду. І якщо піде процедура банкрутства і ліквідаційна в кінечному ітогі, люди все втратять. І задається знову ж таки питання, чому керівник підприємства покупає собі автомобіль Порше при тих боргах, які є.
Ефективним заходом боротьби з нелегальним працевлаштуванням у Вінницькій області є створення робочих груп з питань легалізації та зайнятості населення, до яких входять представники управління праці і соціального захисту, пенсійного фонду, податкових та правоохоронних органів та багато інших.
Зайнятість дає можливість прийнятися саме на податкових органів, сьогодні управління зборів та податкових,
Саме з їх допомогою на підприємствах відбуваються низки перевірок, за якими і з'ясовують рівень турботи керівництва щодо майбутнього своїх співробітників.
а осіб працездатного віку на 4,2 тисячі. Тобто неформальна зайнятість максимізувати. Робота груп спрямована на підвищення рівня зайнятості та рівня оплати праці. За оперативними даними, протягом півроку, за січень-червень 2013 року, робочими групами здійснено 134 рейди. У 353 роботодавців виявлено 328 нелегалізованих робочих місць. Було додатково зареєстровано за результатами таких перевірок 121 трудовий договір між найманими працівниками та фізичними особами підприємцями. З метою попередження виплати зарплати в конвертах в області проводяться організаційні заходи щодо виявлення найманих працівників, праця яких використовується без належного оформлення, документального оформлення. Мається на увазі часткова виплата заробітної плати по легальним відомостям, а частково в так називаємо в конверті. Виявлено таких 553 працівника. До бюджету області донараховано понад 60 тисяч гривень.
Аби вирішити таке негативне явище, як нелегальна праця, роботодавців каратимуть як адміністративно, штрафними санкціями в розмірі від 500 гривень, так і кримінально, в залежності від кількості нелегальних працівників та періоду, протягом якого вони працювали.
Рівень зайнятості, відповідно, місць повинен насамперед бути зацікавлений саме роботодавець. Тобто немає статусу найманого працівника.
Найбільше таких випадків порушень зафіксовано в торгівельній, транспортній, сільськогосподарській та будівельній сферах.
Інспекцією праці із 418 приватних підприємців фізичних осіб нелегальна праця встановлювалась у 49% від перевірених. Це дуже був великий відсоток, майже 50%.
Нелегально працювали 23% зайнятих у цих 418 приватних підприємців фізичних осіб наших з вами спілчан. Чому я все время сказав приватні підприємці, фізичні особи? Адже це є саме та категорія суб'єктів підприємницької діяльності, яка і найбільше застосовує неформальну працю. Юридичних осіб дуже мало встановлюється, які собі дозволяють такі іграшки з законом.
Зважаючи на скарги громадян, які довірились роботодавцям, проте так і не отримали зарплатні, підприємствам шахраїв загрожуватиме повна соціальна незахищеність та абсолютна відсутність державних гарантій. Адже кошти, не додані ними до бюджету, могли б значно допомогти школам, дитсадкам та лікарням, послугами яких користуються всі без винятку. Олена Закревська, Віталій Демець. Новини СМАРТ-ТВ.